Оп, моджо повторим. <laughs> Ах, хорошо пішло мохіто. А ще лучше зараз піде. Оп, о, кисла груша. Чебрець чесник. Карасьовий бубалет, ти молодець. Але бачу кислу грушу і все в глазах темніє. Тільки кисла груша, тільки хардкор. Ми на Інгулі. Попердолило нас по повній розкладатися. Працюємо. Так. Завтра і покупаємось. Можливо, навіть разом. Ніякої гомосятини. Оп, кисла груша. Все не висипать, оставить на досип. А досип случається, коли хтось з водою перебирає. Як адмірал з водярою, так тут хто-то з водою вічно перебере. О, непогана водичка, тепла, літо. Літня рибалочка. Помиємо руку, прикормимо рибу. Все буде кисло, противно. Сподіваюсь, ми тут щось цікаве водиться. Кораблика в нас поки немає. Якщо ще попробую вгадай виходні, коли будуть і як добратися в нужний момент, в нужне місто. Добре, що хоч є хороші підписники, весь час підказують. Так що проставляємо лайк, підписуємося на відео, підказуємо в коментарях, де, що, на що, куди і як. Бо поплавочок інтригує. Зранку кашки можна підкидати. Зранку. І поплавчаночкою подурить рибу. Блін, ну річка тут широчезна, звісно, тут тільки корабликом працювати, знати місця. Структур сканером пройти, треба лодку вивозити резинку з комишан. Ну, то вже буде конкретна габела. Це треба тут жити. А ми тут не живемо. Народ, походу, шабаша на машинах. Так. Куди? А я знаю куди, подалі.
Таке до 50 метрів. Не знаю, правильно чи ні. У вас питать забув. <laughs> Ладно, працюємо. О, кисла груша, гороховий попапчик. І коропець буде красавчик. Так. Що ти, Владик, придумав? Це даже дофіга. Може, ще більше в бік узять. Або дві так само. Кажуть, нифига, ну я, блін, прям чувствую, як короп ночью тусується під берегом. Якщо не зловим коропа, ви самі знаєте, наш улюблений ставочок Матвіївка. <laughs> Наш улюблений, не ваш. Так що давайте проставляйте лайки, підписуйтесь на відео, тримайте кулачки, щоб ми щось зловили. Бо Матвіївка не за горами. Що не за горами? Один, второй бугор і десь вона там на бугу тусується. <laughs> Доберемося. А що робити? Відосиків треба відзняти за 2 дні. Штук, ну, в місяць у нас приблизно від 15 і більше, от може 17-18. Ну, десяток треба відзняти, хоч убити. По 5 відосів в день взагалі не проблема в Комишанах навіть була, тому що риби там дофіга якої хочеш. В цьому році жереха шкода не було. А от хотів сказати Кривий Ріг. Вспоминається добрий, теплий, але смердючий із-за шахт Кривий Ріг, екологія не к чорту. Ех, там ми ставочки і рибу знали. Там в цьому році і лящ хорошої ідеї, і карасі, кльові справи, привіт їм передавайте, таскають, дай Боже, таскали весною. Сподіваюсь, ми колись потаскаємо. Слабо в це вірю. Взагалі не вірю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Взагалі не вірю. Це, блін, рогатини, які не потикаєш в дупла. А якщо отак от, или отак от і зажать, а може спрацювати. Але доведеться зняти резиночку і гайку. І найголовніше не загубити. А це взагалі місія, як то кажуть, невиполнима.
О, даже накручується, ё-моё. Вийдемо із любої ситуації. І що ви так і думаєте? Даже закручувати не надо. У нас даже є стара рогатина назад, но ми її втикати в землю не будемо, бо вона всередині гуляє. Все нам зіпсує. Так, свинтуса, свінгера. А я все попакував, думав, ну все, накрилося. Більше ніколи ніякої рибалки не буде. А виявляється, усе буде. Тримаймося. Ну от і можна залазити в машину дрихнуть. Є таке побажання, бо заслаб я капець. А спать охота. Черв'яків опаришів, звісно ж, нема, є тільки попапи. Може, там яке тісто насадочне. Нічого такого, увы, і отнюдь немає. А можна в комишах попробувати копнути, але це вже буде після Пасхи, <laughs> після сну. Ой, накопаємось. Зранку побачимо, що робити, подумаю. По перезакинутому спінінгу, бачите, він не перекинутий. І не тільки по ньому. Методом закида я вияснив. Та грьобані оси літають. Що я вияснив, що впереді якась чепа. Похожа на бровку. Є маска, нема ласт. Але є бажання, покупаємось, пониряємо, перевіримо, що там на дні міша. І по усім погризяним попапам стало ясно, що раки працюють. Можливо, невеликі, небагато, але половина попапів погризяна. Хорошо так. Оп, заброс і заброс. Сходив у гості до сусіда, тут метрах 50-100 стоїть. Тоже порожняк полнейший. Ноль. Зеро. А в тих з вечора був один карасик на уху. <laughs> Юху. Кажуть, що жара даве. Хоча бачу течію, бачу широку річку, бачу глибину. Взагалі не повинно було бути проблем.
Але то що маємо, що маємо. Сусід, кстати, теж розложився як на сутки на двоє. Навірно. Може, шарящий щось злове. Ми так довго не протягнемо, як здрасте. Нам треба або з кимось рибачить і знати, що тут де як ловиться, або не рибачить вообще. Думаю, що воно таке? Ну що воно таке? Що за бздюха лазе? А це і не бздюха. Не інгулець, інгул, але проблеми ті самі. Камчатський краб. Він не камчатський, він вроді би китайський. І він крупний не росте. Може, чуть крупніше цього виростають, кажуть, і все. Паразит завівся вже давно. В Інгульці такої гадості теж, як блох. Помню, хватало і в раколовках. Ви тільки подивіться. Падло, все, що у нас заводиться, що сонячний окунь, що чебачок амурський, що ось окраб. Усе безпонтове і безполезне. Повністю причому. Чебачок амурський, падло, міг би виростати розміром з амура. <laughs> Але нифіга, акваріумний хлам. Так само і сонячний окунь, і оцей краб. Воно все не росте, тільки множиться і жре. Такі пироги. Ротанів тільки не хватало. Видно, вже не раз випускали, но не прижились. А сусід тірібонькає бубенчиками, но толку вроді ноль. Ну що, ви готові? <laughs> Як холодно. К чему? Даже не знаю. Холодрига не присутствує, але дно гамула зверху трошки ракушняк. О, далі трошки. Ні, ніфіга не крепше. Ну, тут уже метрова глибина потічки з гамулою. Тверда, але противна.
А там взагалі мелко. Маски кінець опять. Запотіва капець. Надо зубну пасту брать і полірувати обратно. А що ж, який раз на рік використовувати? Минулого року ми десь в цей час на Кошовій, мабуть, ниряли. Але це не точно. Ні, мабуть, на початку літа навіть це було. Не раніше. Ну що, так на черта ніде й не клюнуло, того сматуємося. Прикормочки у нас на коропа заправлено, мама мія. На два десятка рибаків один трьохкілограмовий коропець. Не знаю, чи це хорошо. Я на Інгулі перший раз. <laughs> Ну, щось мені підказує, що це хорошо <laughs> для Інгулу. Ой, а на Кошовій коропів з весни таскають безсмертні. Але вчора, здається, одного чувака і одного рибака десь діда 70 год ї бахнули де-то під берегом дроном. Таке, коропів ще ми в тому році під літо тягали з залізного мостика. Було відосів 5 чи 7, не помню, але все знято за годину було. Ой, діло то житейське. В цьому році там взагалі такі роздачі були, що капець. Ну йти треба було пішки під дронами, ховатися під деревами, це бред сідой кобили, а не рибалки. Того таке. Без рибки ми вас не залишимо. Стара добра Матвіївка, може бути. Ех, вечеріє. Вроді дід вертається на рибалку, ну це ще не точно. Опаришів приходив, брав, видно, прийде на вечір закинуть. Зараз нам принесуть, може, ще спінінгів. Розкинемось на вечір. Нормально сидим, нікого не трогаємо. Тут раз рибаки порозходились, думаю, не поняв. Вийшов глядь туди, а за мостом аляуди заливає, аж сюди шумить. Думаю, ніфіга собі. Тебе передавали завтра на обід, а ти прийшов пораньше. Надо быстро сматуватися нафіг та й лягать спать. Ой.
Оп. А от зараз буде реальний фіш. Оп. Має бути просто таки запредельно реальний фіш. Тому що, як бачите, на Інгулі ми нічого не зловили, але ми старались. Двоє суток — це вам не хухри-мухри. Тому приїхали. Все одно ми цього коробчика в Миколаєві візьмемо, якби він не сопротивлявся. Я забуваю, як складно було раніше на дикій водоймі виловити коробчука до війни. Хоч риби й добавилося в Дніпрі, і вона мала піти на Миколаїв. Тому що у нас короп навіть на Вірьовчині ловиться, що вже вважається нормою, хоча <laughs> звучить дико. Бо він дикий, його багато. По весні і щуки такі крокодили. У Миколаєві ситуація не набагато краще. Може, мільйон сіток по Бугу стоїть і не пропускає на Інгул нормальну рибу. Та й таке, щось все одно просочиться, розмножиться, риби багато. Ще й після Каховки осталось, плюс множиться не слабо, дають рибі однереститься. Бойові дії. Хтось із цього, так сказати, гешефт получа. Ой, ну то таке, прикормочка кончається. Можливо, добавимо. Тьфу ти, я думав, це сипеться. Бісквітіка. Але як то кажуть, буде видно. Щас я сяду, погризу булочку з маком, а ви допивайте свій чайок, кофійок і гайда на роботу. <laughs> Надо уработать цей день. Отакі пироги. Сусіди взяли рибу, жінка, походу, витягнула. Точно, короп єсть. Вітання. А рибка просинається, клюваки є, а нам треба або перезакинуть, або я не знаю. Оп! Падлюка. Це капець. Як його оттуда вивести? Труба зове. Зайшов за трубу. Хто не взяв подсаку? Угадайте, хто не взяв підсаку. Але ми на висоті. Ми завжди на висоті. Він що, трубу перескочив чи що? Тому ми обійдемо всі місця і навіть усі вудки. Ні, вроді по трубі йде.
Що, зійшов? Та ні. Трубочист. О, ось він. Іди сюди, жопошник. Невеликий, я за трубу заскочив. Оп-оп-оп. Колючок кірців тут це просто капець. Це просто капець, тільки тут кірців. Оп! Корчоватий. 1,5-2 кг. Пернатий упористий. Оп! Відчалив засранець. А як стартанув епічно. На трубу сів, должен був косарь віддати. <laughs> А, це повітря тут рухається. Так, намотали. Порядок. А вже думав по шабашу в холосту. Закон подлості, думаю, нас преслідує. Так, поправимо снасточку. Оснасточку. Кашло. Бісквітний бубалет. Бісквітно-ванільний, якщо бути чесним. Правильним. Скидаються гади, мабуть, погано я встав. Бо дивлюсь, сусіди полавлюють. Теж не особливо, але краще, ніж я. Чи то я тут хватку потеряв, а взагалі надо кататися. У нас на це часу немає, дивитися, де тут краще рибу ловлять. Щоб теж її в рази краще ловити. Третього не дано. Ніяк не наловиш. Ну що, пакуємось. Часник чебрець, кисла груша. І просто, це просто часник, а ми використовували часник чебрець. Опять в мене куча начатих пачок. І не так багато риби, але трошки є. Так, зіп провірить, щоб в машині не смерділо. Пакет держа.